Всім привіт, друзі, підписники мої. І сьогодні ми приїхали на таке класне озеро полапати на поплавочну вудочку плотву. Взяв дві вудочки на поплавок, опариші, хробаки, вдома зварив таку кашу і ще купив прикормку в магазині таку. Зараз додамо, помішаємо, я вам покажу. І закинемо дві вудочки і будемо чекати покльовки. Я колись сюди приїжджав минулого року, і я тут класно плотву лапав. І зараз ми попробуємо. Закинемо вудочки і будемо чекати вже покльовку. Все, замішуємо прикормку, от дивіться. Таку прикормку зварив. Кашу пшеничну в хаті зварив. І додав трошки магазинної прикормки, щоб запах мало. Таку Fish Dream купив в магазині. Досипаємо трошки. І перемішуємо це все і підкормлюємо. І будемо лапати таку класну плотву. Треба файно перемішати. Все, перемішали і підкидаємо тепер, підгодовуємо. Треба перший раз багато кинути, щоб риба підійшла. Все, підкормили, зачепив я 4 опариша і закидаю. Так. Закинули. І став. І будемо чекати покльовки. Не буду вже голосно говорити, щоб риба підійшла. Друзі, щось нічого не клює. Вже чекаю десь 2 години сижу і ні одної покльовки не було. Минулого року приїжджав, скільки покльовок я мав. Така плотва була хороша і до пів кілограма можна було злапати. А зараз немає ні одної покльовки, не знаю, що таке. Може, зміна погоди чи що, може, тиск теж то має значення якесь. І зараз ще хвилин 10 почекаємо, якщо вже нічого не буде клювати, то не знаю, то будемо збиратися вже їхати додому. Ну, не кожен раз, знаєте, на рибалку приїдеш, не кожен раз щось злапаєш. Нічого, буває і таке. Ну що, була у нас сьогодні така класна рибалка. Я ще півгодини почекав і не було ні одної покльовки. І думаю, буду вже збиратися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!